Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поділюся своїми думками на рахунок Aptos в ціни в 16 доларів та чи можливий ріст до 30 доларів. І в цьому відеоролику розберемо цей самий розлок. 12 лютого повинно розблокуватися 4,5 мільйона токенів. Зразу хочу сказати, що зі сторони трейдингу я не є сильний і цю сферу поки не вивчаю. Но, на мою думку, що порівняно з психологією, оці всі паттерни, вони й близько не стоять. Одним лише користуюся з цих всіх паттернів. Це сітка Фібоначчі. Це не то, що я вірю в цю сітку Фібоначчі, але ця сітка Фібоначчі дає хороший орієнтир. Давайте її натягнемо до остатнього мінімума 3 доларів. Все, супер. Бачимо, що ціна від 3 доларів получила реакцію від того самого маркетмейкеру. І бачимо, поки пік був 21-20 доларів. Вище ми не пішли. Бачимо дві свічі, які намагалися пробити ось цей рівень. А рівень 2,518 по Фібоначчі. Хтось зараз подумає, що цей рівень це є максимальний рівень супротиву, що його буде дуже важко пробити. Ми бачимо, що перший раз ми не пробили, чуть-чуть скоректувалися і пішли другий раз пробивати. Другий раз теж не пробили, получили реакцію від 20 доларів і скоректувалися десь до районі 14,5 долара за Aptos. Зразу говорю, що тут ніякий теханаліз не працює, так як токен новий і вся емісія в маркетмейкера, в того самого маніпулятора. Гарно нам це все малює маркетмейкер, щоб ми повірили, що рівень 518 це той рівень, який буде вкрай важко пробити, тому що ми вже два рази намагалися пробити, так і його не пробили. Я би в цю сказочку повірив тільки в одному випадку, якщо більшість токенів було би в хом'яків. А так всі токени в маркетмейкера, і він нам малює те, що нам потрібно бачити. І більше нічого. Я думаю, що їм зараз нікуди штовхати ціну не потрібно. Якраз наоборот, коли все росте, Аптосу скоректуватись і бути на місці. На цих відмітках вони вже заберуть абсолютно все, навіть від тих хом'яків, які залітали по 18, 19, 20 доларів на швидкий ріст. Відповідно, швидкого росту немає, вони з цією позицією будуть прощатися, переливати в те, що зараз буде рости. Що Аптосу залишилося зробити? Просто підкинути свої токени.
Вони можуть це зробити в самому останньому кінці. Коли біток буде досягати свого піку там, в 25, 26, 28, 30 тисяч доларів, не знати, доки вони будуть гнати біток, і тільки тоді, коли біток почне розворот, коли буде той самий такий мінімальний альтсезон, коли все буде стріляти, і в самому останньому кінці можуть запустити Aptos до тих відміток, до яких, відповідно, і їм потрібно. Це може бути і ціна в 30 доларів, в 35, і ціна в 40 доларів. Тому я думаю, що ближчим часом вони ще будуть тошнити. Ті люди, які брали по 3 долара, по 4, усередняли там по 5 доларів, вони будуть робити той самий боковик, щоб оті туземунчики, які брали по 3-4 долара, ще навіть нічого не скинули, щоб брали і прощалися на відмітках 15-16 доларів. Їм краще викупити в них тут, ніж потім викупляти по 28-25 доларів. Тому я більше склоняюся до такої от тошниловки. Давайте перейдемо до розморозки токенів по Aptos, тому що всі говорять, буде велика кількість розблокованих токенів. Є такий класний сайт Token Unlock. Бачимо, що 12 лютого буде розблоковано 4,5 мільйона токенів, а це навіть не 1% від всієї емісії. Бачимо, що циркулюючий supply 162 мільйона – це токени, які є в ринку. А розморожується лише 4,5 мільйона токенів. По суті, це є пару крапель в морі. Для правильного розуміння, в фондів ще не почалися розлоки. Це їм капає за стейкінг. Давайте глянемо, чим закінчився попередній розлок по Аптосі. Візьмемо цей чотирикутник. Минулий розлок був десь ось тут. А ми бачимо, що він закінчився імпульсом вверх. Тому ця доля, яка розморожується за стейкінг, вона не сильно впливає на ціну. А якщо ми враховуємо маніпуляцію, то в той день, коли відбувається розблокування токенів, вони можуть намалювати все, що захочуть. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі Bybit, посилання є під цим відеороликом. При реєстрації бонуси до 4000 доларів, плюс для моїх партнерів унікальні айрдропи.